Доброго дня, мене звати Вікторія. Я би хотіла залишити відгук про вакансію пакувальника на склад одягу ZARA в місті Псари, яку мені надала компанія Europe Service. І в особливий спосіб хочу подякувати рекрутеру Тересі за виконану роботу. Я дуже задоволена. Також моя подруга Оксана, бо ми працевлаштувались двоє на той самий склад. І хочу сказати, що умови праці мені дуже подобаються. Дуже класний графік. Ми можемо брати надгодини. У нас є вихідні дні, у нас дуже гарні умови житла. І також мені дуже подобається наше керівництво, як вони співпрацюють з нами. Наша робота не дуже важка. В принципі, ми все розуміємо з першого дня, як нам все пояснили. І умови праці також дуже лояльні до людей. Не потрібне особливе якесь знання мови. Всьому дуже легко навчитись. На складі тепло. Фізичну роботу якусь важку ми не виконуємо. Це роблять чоловіки на таких спеціальних навантажувачах. Ми за це хвилювалися, але з цим все добре. І також хочу сказати на рахунок мови, що на цьому складі, на цій вакансії не потрібно було знати особливо польську мову. І це плюс. І також те, що мені дуже сподобалось, це те, що біля цієї роботи є магазини, і ми можемо спокійно проводити і вільний час, нормально відпочивати, і також за потреби, якщо нам потрібно щось купити, вийти, без проблем можемо це зробити. Тоді я дуже задоволена. Хочу ще раз подякувати компанії Europe Service і рекрутеру Тересі за виконану роботу. Я дуже задоволена і буду вас радити своїм друзям і знайомим. Дуже дякую.